Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нині в Європі жарка неділя в політичному сенсі. Європа разом із президентом України, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, лідерами таких країн, як Німеччини Фрідріх Мерц, Італії Джорджа Мелоні, Франції Еммануель Макрон, Великої Британії Кір Стармер готуються до зустрічі із президентом Трампом. Чому присвячена буде ця зустріч? А тому, як вважає президент Трамп, що врятує українців і Україну від війни і дозволить займатися, як він каже, торгівлею, бо торгівлею ліпше займатися, ніж воювати. Ми це добре знаємо, бо торгівля дійсно є рушійною силою розвитку. І який шлях пропонує Дональд Трамп, ми достеменно не знаємо. Про нього пишуть в пресі, в інформаційних агентствах, і більше всього говорить вашингтонський уповноважений Стів Віткофф, розказуючи про те, що Україна має віддати Росії якісь території, а за це отримати мир. У 1938 році в Мюнхені зібралися глави на той момент найбільших європейських держав: Франції Даладьє, прем'єр-міністр, Німеччини Адольф Гітлер, Італії Беніто Муссоліні і Великої Британії Невіл Чемберлен. Що вони робили? Вони дійсно обмінювали території Чехословаччини, а конкретно Судетську область, на мир. Ситуація доволі схожа. Чому схожа, поясню зараз більше. Бо тоді це були листи паперу, це були чорнила, ручки, люди, які мали підписати документ. Сьогодні, як відомо, ми живемо в віртуальному світі. І тому іноді ці підписи робляться соціальними мережами. Так, ви вгадали.
В неділю Дональд Трамп, як і багато хто із шанувальників його у МАЗі, лайкнули позицію в соціальній мережі X і Social Truth про те, що вони підтримують, щоб Україна передала Росії певні території і тим самим отримала мир для себе, для Європи і для всього світу. Нагадаю, що, поставивши підписи під передачею Судетської області нацистській Німеччині, Даладьє, Чемберлен і Муссоліні запустили маховик Другої світової війни. В результаті цієї війни, яка розпочнеться 1 вересня 1939 року, загине майже 80 мільйонів людей. Чому ці речі пов'язані? Злочинець, подібний нацисту Гітлеру, московський фюрер Путін нічим не відрізняється в своїх побажаннях і планах від нациста Гітлера. Він захотів території, але зверніть увагу, чого він бажає далі. На даний час європейська і світова преса виписала дуже багато вимог, які продиктовані Кремлем. Демілітаризація, денаціоналізація чого? Повернення пропагандистської церкви Московського патріархату. Куди? Я вже не кажу про русифікацію українського населення. Ну і території, в НАТО не вступати, нейтральну позицію займати. Можна сказати, що у 1938 році нацистський фюрер в порівнянні із рашистом Путіним ще пожалів. Там не було цих усіх речей. Там було лише забрати території. В результаті Друга світова війна, катастрофа, плач, сльози, руйнування. Нинішня дорога, якою штовхає рашистський фюрер іти президента Сполучених Штатів Америки, поведе тією ж дорогою.
В нинішньої ситуації насправді є тільки один варіант правильної поведінки. Це об'єднати зусилля країн демократії і свободи, а це Сполучені Штати Америки, це Європа, це Україна, відстояти свободу і демократію і покарати злочинця рашистського фюрера Путіна і його кліку. Будь-яке загравання із фюрерами, будь вони нацистські чи рашистські, а як ми бачимо, в способах дії вони абсолютно нічим не відрізняються, буде наслідком мати спочатку континентальну, а потім і глобальну катастрофу. Над цим необхідно задуматися. І в цьому випадку роль, яку відіграють Віткофи, колись відігравали лорди Галіфакси. Але їх тоді вигнали на вулицю. От, і Чемберлен, на той момент прем'єр-міністр Великої Британії, привіз, як він сказав, мир. Насправді, у виборі між честю і миром, обравши мир, Чемберлен втратив і честь, і мир. Так сказав після того Вінстон Черчилль. Перше, що хочеться сказати на дорогу європейським лідерам, які будуть спілкуватися з президентом Трампом, в жодному разі, в жодному разі не поступайте так, як поступив Чемберлен, Муссоліні і Даладьє. Цей трагічний урок європейської історії, він є дуже й дуже повчальним. Нині ситуація виглядає так, що європейців, які пережили цей урок, штовхає на подібний план президент Сполучених Штатів Америки. Я припускаю так, бо від самого Дональда Трампа ми не чули тих речей, які пише преса. Однак, скоріш за все, воно це відповідає дійсності. Однак, ще раз скажу, я нині припускаю, що Дональд Трамп спрямовує свої думки в такому плані. Розумію чудово, що 12 років війни втомлюють, але крок до ченчу територіального, до спроби отримати мир, віддавши території, це крок до катастрофи.
У цій трагічній стежці катастрофи Україна буде першою. Затим буде Європа. Потім будуть Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що на певному етапі відбудеться те, що називається Перл-Харбор. Це не факт, це подія, яка змусить об'єднатися. Але на той момент людство вже заплатить дуже дорогу ціну. То чи не ліпше в нинішній ситуації зупинитись і, об'єднавшись, зупинити московського фюрера? Переконаний, що європейці, які зібралися такою великою гуртом таким великим їхати до Дональда Трампа, це розуміють. Переконаний у тому, що навколо Дональда Трампа чимало людей, які усвідомлюють це. Важливо, щоб європейці разом з українським президентом сказали "ні". Ні, в першу чергу. І запропонували об'єднати зусилля і спільно протистояти рашизму. Якщо ж американський президент відмовиться сказати "ні", це означає, що Україні і Європі треба боротися разом. Але боротися, рятуючи світ, і в тому числі і Сполучені Штати Америки, від рашистської чуми. Уже видно, що те, що заявляють з Москви стосовно того, що вони дадуть якісь письмові чергові гарантії, що вони зупиняться, це речі, які можна буквально цитувати з лексикону Адольфа Гітлера <clears throat> 1938 року. Тож ще і ще раз звертаю увагу і наполягаю на тому, щоб європейські лідери, президент Зеленський не допустили тої трагічної помилки, яку в 1938 році в Мюнхені допустили лідер Великої Британії, Італії і Франції. Бо то привело людство до величезної катастрофи. В нинішній ситуації більш ніж достатньо аргументів правових, політичних, воєнно-політичних, економічних, щоб вказати на те, що не місце ні фюреру Путіну, ні рашистській системі на планеті Земля.
Це не ті, кому розстеляють червоні доріжки, це не ті, кому аплодують, це не ті, з ким торгують, це злочинці. Вони заслуговують на покарання, бо вони злочинці. Вони крадуть дітей, вони розстрілюють безневинних людей, вони нищать інфраструктуру, яка забезпечує людям елементарні умови проживання. Це злочинці. Злочинцям не місце між нормальних цивілізованих людей. Тож, дай Боже, щоб європейські лідери набрались мужності і сказали Дональду Трампу разом з українським президентом "НІ". Дякую вам за те, що слухаєте, за те, що дивитесь. До побачення. Будьте здорові!